Українська влада хоче повернути усіх чоловіків з-за кордону, з Європи та навіть з Америки на війну в Україну. Наскільки це можливо і як змінилась ситуація, а також що вже відповіли наші міжнародні партнери та що чекає усіх чоловіків, які виїхали з-за кордону. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Як завжди, перед початком цього відео, адже ми готували його для вас, витрачали свій час, збирали інформацію, аналізували, все це титанічна робота. Поставте йому лайк, поширте в соціальних мережах і обов'язково, друзі, підтримайте канал гривнею, адже ми працюємо тільки завдяки вам. Якщо не буде ваших донатів, ми не зможемо далі працювати. Разом з тим не забувайте ставати спонсорами цього каналу, адже для спонсорів, тобто ВІП-глядачів, набагато більше ми розповідаємо у своїх закритих чатах. Тому тисніть кнопочку «Спонсорство», читайте уважно умови та вмикайте. Вмикайте те, що важливо вам. Ну і Patreon, як же ж без нього? Адже зараз Telegram можуть заблокувати, тому усі, хто хоче мати набагато більше інформації і скачувати додаткові документи, переходимо на Patreon, стаємо передплатниками і користуємося додатковими можливостями, яких немає ні в кого. Так ось, президент України Володимир Зеленський звернувся до європейських партнерів, а також до США з клопотанням про негайне повернення усіх українських чоловіків, які виїхали за кордон, для того, щоб вони захищали Україну на війні. Що ж сказала Європа? Як вважаєте ви? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях, а ми розповімо вам зараз про це усе. Так ось, наприклад, Польща сказала, що вони не зможуть повертати чоловіків в Україну, тому що це суперечить міжнародному праву. Інші країни сказали, що також повертати чоловіків з-за кордону в Україну не будуть, оскільки усі вони виїхали на той час на підставі закону. Також вони потрібні для того, щоб піднімати економіку Європи. І це, друзі, при тому, що європейські партнери ще півроку тому у парламенті Європейського Союзу наголошували, що все-таки будуть повертати чоловіків в Україну. Бачите, як все швидко змінюється. Як ви думаєте, чому Європа так змінила свою позицію? І чому Європейський Союз повністю проти працівників ТЦК?
Адже саме через це, і це є одна з причин, про яку, хоча й не прямо, але достатньо таки прозоро заявляють європейські політики. Адже для них права людини – це найвище, а в Україні вони надзвичайно порушуються. Причому порушуються не тільки проти простих громадян, а вже і проти преси. В нас іде тотальна зачистка усіх, хто думає або говорить інакше, інакше, ніж хоче влада. Отже, можемо зробити висновок, що на даний час Європейський Союз, а також американці не будуть віддавати наших чоловіків з-за кордону. І не знаю, наскільки це правильно чи неправильно. Як вважаєте ви, бо багато є думок про це, що одні мають захищати, інші начебто виїхали. Пишіть свою думку, будемо читати, бо вона важлива. І на майбутнє відео будемо робити коротенькі, так як ви просили, окрім, звичайно, стрімів, тому що стріми – це для того, щоб з вами могти поговорити. А усю іншу інформацію будемо намагатися вкладати в декілька хвилин, для того, щоб люди змогли швидко і оперативно про все дізнатись. А оскільки ми послухали вас, то ще ви послухайте нас, поширюйте відео, допомагайте каналу в розвитку, адже тільки так ми побудуємо правову країну. Слава Україні! Бережіть себе, друзі, до скорих зустрічей!